Вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні в нас злободенна тема для всіх українців – корупція.
Ой, да, то
Корупція, взятки, хабарі, все, що ми любимо. Хотіла сказати, ми це не любимо. <laughs> Ми це не любимо. І наскільки я розумію, Бог теж цього не любить. В Біблії, особливо в Старому Завіті, я часто це зустрічала.
звичайно так.
Така людська натура, оце давати комусь.
Ну, Бог каже, ну, що таке корупція? Корупція – це, ну, або, скажімо, хабарі, коли ми про них говоримо, то ми говоримо, це якийсь дар, який змінює рішення правосуддя. Ну, якщо говорити вже там буквально, або рішення, від якого залежить там, скажімо, правдиве рішення. Тобто, тому, звичайно, скажімо, Бог каже, я ненавиджу неправильні віси, підроблені гирі і так далі. Скажімо, у Бога до цього, скажімо, завжди було відношення дуже жорстке. І, звичайно, скажімо, це велике прокляття, коли люди, які покликані збудовувати, скажімо, там, відповідальність Україні, ну, це стосується, в першу чергу, скажімо, там, державних службовців і всього іншого, а вони замість цього, скажімо, збудовують своє життя. Ну, це те, що, скажімо, ганьба являється якби для самого народу і для Бога так само це. Сьогодні, коли ми говоримо про це гостра тема під час війни, то мені здається, що тут взагалі воно має перейти під бриф дуже-дуже-дуже важливо. Тому що, ну, скажімо, практично ці гроші вони вимагають і, скажімо, отримують їх на крові, скажімо так, тому що за цього стоїть, ну, життя людей, ну, це поставлена, скажімо, ставка на, скажімо, на речі, які могли би, ну, скажімо, якби був порядок, то ми би давним-давно закінчили би цю війну. Але, ну, скажімо, іде багато зла, якраз збудовано на цій неправді, на підкупі, на, скажімо, на можливості, скажімо, змінити рішення в користь того чи іншого, скажімо, за гроші або за якийсь дар.
Як християни мають до цього ставитись і чи мають брати участь в цьому? Тому що мені, наприклад, особисто дуже смішно, коли в церкві люди моляться: Боже, зміни Україну, нехай стануть там чесні люди при владі, щоб не було корупції, а самі йдуть, щоб дитину влаштувати в садочок, заплатили, туди заплатили, там заплатили, ФОП не відкрили. Християни, ті, які моляться, щоб щось змінилось, вони думають, що це як стане, типу, отак воно якось зникне. Воно ж все, напевно, починається з кожного з нас.
Ну, в цьому і є, скажімо, в цьому є трагічність нашого суспільства, що воно так збудовано, що Ну, практично, як вони кажуть, не помажеш, не поїдеш. А з другої сторони, скажімо, ми не можемо повпливати, ну, скажімо, зупинити усе зло, яке є навкруги нас. Але ми можемо сьогодні не бути учасниками самого зла, і ми можемо робити добро. І роблячи добро, ми зупиняємо зло. Тобто, якщо ми говоримо так, що на сьогоднішній день, чи може віруюча людина повпливати на те, що твориться в країні, да, як своїм власним прикладом. А що це поміняє? Ну, коли ти, коли я, ми вже двоє, уже ми не учасники корупційних схем, ми не йдемо, нічого не купуємо за взятку, не змінюємо рішення і всього іншого, то вже, скажімо, до нас доєднаються десятки, потім сотні, потім тисячі, потім мільйони людей, і таким чином наше світло буде осяювати, скажімо, ну, життя навкруги. Якщо ми будемо думати, що, ну, скажімо, ця схема породжена, скажімо, самою системою імперською, якою ми живемо, вона незламна і ніколи нічого не поміняється, то ми будемо чекати, поки воно поміняється, тоді самі будемо в цьому перестанемо приймати участь. Звичайно, вона ніколи не зміниться. Тому позиція церкви должна бути в тому, що зло перемагається лише добром. Світло, тільки світло виганяє темряву, по-іншому не може бути. Тому наша поведінка, наші, скажімо, речі мають бути збудовані на тому, щоб, ну, скажімо, ми бачили себе в правильній позиції і ми шукали ту дорогу, яка вирішує навіть якісь питання, що не вирішуються, без хабаря. Тому що, ну, наприклад, якщо мої діти не могли поступити там в школу чи в дитячий садок, скажімо, там безкоштовний, якийсь там поблизості, бо там якась типа велика черга, і нам пропонували там заплатити гроші, то ми вибирали для себе просто знайти інший садок, нам буде платний, він буде дорогий для нас, незручно, але ми туди приходимо на, ну, скажімо, на простому договорі, який ми заключаємо з цією установою, і наші діти навчаються там і в школі, і там чи в дитячому садку, потім в школі, скажімо, без всяких взяток. Ми коли жили на лівому березі, там бувша Ленінградська, Дарницька площа, там гарна школа американська є, і вартість школи там мінімальна взагалі, бо там державні дотації, все як положено, але приватна християнська, ну, школа. І ми раз звернулися, другий раз звернулися, там, ну, якби і лідери теж всі християни, і вони кажуть, ми взятку взяти не можемо, тому що, але, скажімо, в нас величезна черга, і ми не можемо там пропустити. Але якщо ви зробите якийсь внесок там на розвиток школи, то тоді, може, це питання буде швидше вирішуватися. І ми декілька разів, скажімо, просто думали про це, і потім думаємо, кажемо, хорошо, ну ми ж добре діло робимо, ми ж в розвиток школи вносимо, скажімо, якби, скажімо, там інвестицію якусь і все, це послужить дітям і все друге. А потім ми прийшли до того, що ні, ми не участвуємо в таких ділах, і ми для себе приймаємо таке рішення.
І вже потім навіть вони телефонували, що там уже, ну, скажімо, вже легше стало, і можна все-таки дітей здати, а ми вже не хотіли їх переводити. І ми 3 роки були скажімо, на цій грані між тим, що, скажімо, зручно, християнська школа, гарна освіта, скажімо, ну там, чи не 2000 гривень в місяць стоїть, скажімо, ну, офіційна там участь фінансова. І ми в той час вже платили набагато більше за звичайну школу, ну, не звичайну, приватну школу за дітей. Але ми вже не пішли на той крок. Ми все одно стояли твердо. Тому,
Ну, але це ж ніби не взятка, це ви просто в розвиток школи.
ну, вроді би да, але, скажімо, для нас то було принципово. Тому що, ну, ми говоримо, якщо ми йдемо цією дорогою, тому ми мусимо просто бути першими прикладами. Я вірю, що церква має просто встановити сьогодні, ну, скажімо, все одно принципи Царства Божого, які стануть домінуючі на нашій землі. Тому що насправді, що таке корупція? Ну, я би сказав так, що коли Ісус іде, він написано, він залкав, і в нього була потреба. Він пішов до смоковниці, хотів взяти від неї плоду. І не було часу ще збирання плодів, тобто вони би мали там бути. І написано, і не знайшовши на ній нічого. І в нас там, скажімо, в нашому перекладі Біблії, скажімо, досить так, ну, скажімо, обмежено сказано, але коли ви читаєте там живу Біблію англійську, то там сказано так: ти береш від землі все для того, щоб приносити користь всім. Земля дає тобі все для того, щоб ти приносила користь для інших. Але замість того, щоб принести користь для інших, ти використовуєш це все для себе. І це стало причиною, чому Ісус сказав, нехай ніколи ніхто більше не спокуситься твоїм видом. І, в суті, цим самим він підсік її коріння, ну, Петро називає це ти прокляв смоковницю, вона засохла, але, ну, я не бачив там слів прокляття самого Ісуса Христа, тому що він сказав, нехай так більше ніколи не буде, щоб хтось спокусився на тому, що ти би мало приносить користь, але ти приносиш. Що таке корупція? Скажімо, є маса чиновників, маса різних, скажімо, людей на гілках влади, які поставлені Богом, і вони, скажімо, забезпечені державою для того, щоб приносити користь для інших. І вони для того там стоять. Але замість того, щоб приносити користь для інших, вони шукають користь тільки для себе самих. І це нікому не секрет. Сьогодні в пострадянському Союзі, скажімо, сама система імперська, вона породжує цю корупцію, бо це паразитизм на державі. Плюс, скажімо, немає законів, які би, скажімо, допомогли це все поставити на місце. Не було законів, звичайно, це давало, ну, скажімо, безнаказаність породжує, скажімо, преступність. І ця преступність проявляється там, де тільки можна. І так сталося, що в нашій державі сьогодні самі багаті люди – це люди-чиновники, скажімо, вони собі можуть дозволити все, тому що в них все построєно на взятках. Тим більше зараз оці прямо під час війни там 6 мільйонів налічними там доларів у цієї МСЕКа Хмельницької області, там, скажімо, а це тільки те, що вона не схотіла з кимось поділитися, всі розуміють, і її заштопали. А скільки других чиновників, які сьогодні мають мільйони і десятки мільйонів, скажімо, які просто з кимось діляться, і вони продовжують те робити те саме. Чому? Бо не працює гілки влади, скажімо, які мають працювати. А хто за цьому винний? Всі можемо стояти, дивитися в цю сторону, казати, це не від нас залежить, не від нас залежить, не від нас залежить. А від кого? Тобто, виходить, від самої влади залежить то, щоб вона себе контролювала. Ні, такого ніколи не було і не буде. Що ми, як церква, ми мусимо просто сказати, що ми, як люди, як сини цієї землі, ми беремо владу і відповідальність за те, якою буде наша земля. І ми від імені Царства Божого, ми зупиняємо цей дух корупції, і ми цей ефект смоковниці приміняємо до будь-кого, хто не виконує свої функції, як він має виконувати. І ви побачите, що та влада, яка є в ваших устах, якщо ви особисто говорите цьому чиновнику, що він неправдивий і він це робить, то ви можете прямо йому в лице запустити цей ефект смоковниці. Не заочно, не десь там в себе шепотом в погребі, а іменно коли ти йому даєш свідчення, ти з ним говориш, ти йому даєш настанову, як треба, і людина відмовляється, тоді цей ефект смоковниці над ним спрацює. І він вимушено, Бог зробить так, що він зійде з своєї цієї позиції, і він не буде більше займати це місце. І має прийти той момент, коли, як в нормальних цивілізованому світі, будь-хто, скажімо, хто займає державну якусь посаду чи посаду, від якої залежить рішення, ну, про життя інших людей, вони мають боятися, скажімо, вести себе таким чином, і особливо боятися віруючих людей, які можуть просто сказати слова влади над їхнє життя, що все стане на свої місця. І Бог буде наводити порядок через слово. Через слово буде змінена, скажімо, і дисципліна, і все в нашій країні. Я вірю, що ця війна, вона поставить крапку в існуванні імперського духа і імперських законів, які будувалися на нашій землі. І я думаю, що сама ідея імперії, вона породжувала цю безмежну корупцію, скажімо, і вона будувала саму схему життя через корупцію. Тому, скажімо, звичайно, було складно і навіть іноді неможливо уявити, як можна вирішити ті чи інші питання, ну, минуючи ці схеми, бо вся державне устройство так зроблено, що по-другому воно нічого не хоче рішати.
Або тобі треба знайомство використовувати, або треба приходити, скажімо, і вирішувати це питання через...
Мало того, що воно не тільки в державі, чомусь так всі люди думають, що от президент там краде, політики, чиновники, але воно на маленьких місцях теж дуже часто проявляється. Недавно бачила відео в Тіктоці, де хлопець підходить, ніби він знімає на камеру і каже: «Добрий день, скажіть, будь ласка, чи стикалися ви в Україні з корупцією?» Ну і люди всі: та, стикався. А він потім вдає, що він виключає камеру, каже: я перепрошую, ми таке опитування проводимо, нам треба, щоб казали, що нема корупції. І витягає там 500 гривень, каже: ви можете так сказати? І всі люди, нема такого, хто каже, ні, не можу, беруть 500 гривень і знімають ніби по-новому. Як ви вважаєте, є в Україні корупція? Ні, немає, якось ніколи не стикався. Воно просто, мені здається, що поки ти на такій якійсь низькій позиції, просто робочого, і не маєш стільки можливостей, щоб вкрасти, то ти думаєш, що та я би прийшов до влади. Я пам'ятаю, що в нас так в університеті один хлопець з кафедри там політології, з факультету, теж ми його дуже поважали, і він дуже якби розкрився під час Революції Гідності і пробився в верхи. І я пам'ятаю, що ми думали, от він змінить, він ж був з нами, зі студентами, він знає, як це все всім не подобається, ця корупція, от він, от зміни будуть, завжди якось надієшся на одну людину. І потім я зустрічаю в новинах, що до нього підходять, він там в раді, ну, кілька місяців буквально, і потім в нього питають, а що у вас за такий дорогий годинник? А це якраз свята було, і він такий, мені Миколай приніс. А всі знають, що в нього мама з татом просто робочі, що він, ну звідки стільки грошей на такий дорогий годинник. І я тоді зрозуміла, що то є пропаща думка, що хтось може щось змінити.
Ні. Ми буквально недавно розмовляли теж з групою спеціалістів, ми говорили, от там, навіть це міжнародники були люди не тільки з нашої країни, і ми кажемо, ну от там, скажімо, там вибори в Україні вирішать питання, сьогодні, скажімо, знімемо діючу владу, прийде на виборах нова влада, і все буде по-другому. Ні, нічого не зміниться. Сама система, вона спонукує людей так. Ми, якщо говорити так, то, скажімо, давайте скажу по-другому. Ідеологія, на якій збудована наша країна, це імперська ідеологія. Що це означає? Що всі гілки, ну, скажімо, забезпечення життя країни працюють на пануючий клас. Починаючи від освіти, медицини, правоохоронних органів, там різні юридичні, судова система, вона працює на захист тільки панівного класу.
І вона була хороша при царю, при імперії, і вона була хороша при комуністах, тому що та сама імперія нічого не помінялася, вони тільки, ну, скажімо, вивіску змінили, бо та сама, скажімо, ідеологія віри і всього другого, яка у них була. Потім, скажімо, коли, типа, якби Україна звільнилася, вона не звільнилася, бо ті самі люди, які жили під тою ідеологією, вони всю цю ідеологію притащили сюди, в таку називаємо незалежну Україну. І тепер кожний, скажімо, раз, коли в нас є очередні вибори, вони всі клянуться, що вони знімуть там недоторканність депутатів, вони знімуть недоторканність суддів, вони поставляться на місце, а потім вони приходять до влади, і вони, зачем мені міняти те, що мене захищає, хай вже хтось після мене це міняє. І ми вже 35 років живемо при так називаємій новій Україні, яка нічого не змінилася, бо та сама ідеологія є. А що треба змінити? Для того, щоб змінилась ідеологія, нам треба переставити вектор напрямку життя. А вектор напрямку життя – це нам треба взяти панівний клас і заставити, починаючи від президента і всіх чиновників, що вони мають усвідомити, приходячи туди, що ми слуги для народу. По правді, не по назві, а, скажімо, а іменно по природі.
Так і було по назві.
І ми кажемо, що основою нашої держави є, ну, час, ну, особистість. І ми починаємо будувати державу із захисту прав людини. Тобто є людина, її права захищені, захищені права власності людини, захищені права інвестиції приватної, захищені, ну, скажімо, авторські права і все. Ось де починається, скажімо, друга ідеологія. Бо ця ідеологія, вона прямо противоположна той ідеології, в якій ми живемо. І чому держави, ну, чи немає корупції там в західних країнах процвітаючих? Є, але вона не в такій формі, вона не в таких обсягах. Вона існує там, де вони, скажімо, беруть якусь оцю імперську ідею, десь всовують її. Тобто десь там пануючі речі, десь там на верхах. Але права людини захищені, інвестиція захищена, приватна власність захищена, законом захищена. Попробуй сьогодні в нашій ідеології, в нас закони, більшість Уголовного кодексу України – це радянські закони. Радянські закони часів 60-х, там кінця 60-х років, вони прийняли Уголовний кодекс і вони до сьогоднішнього дня користуються цими законами. Чому? Бо вони дуже вигідні. Ти їх можеш, закони так прописані хитро, що ти можеш вивернути, держава завжди буде захищена, держава буде захищатися всім від людей, від, скажімо, ти від них нічого не відіб'єшся. По чому це видно? Видно по всьому. Ну, наприклад, самий простий приклад. Ну, в цивілізованих країнах, ну, скажімо так, в демократичних країнах, на 100 тисяч населення є там, ну, від 100 до 120 поліцейських всіх служб. У нас 880.
От приблизно так. Якщо взяти там спеціальні служби, там як FBI, в Америці на 350 мільйонів населення є там, ну, 52 тисячі всіх працівників, штабними, з усіма, скажімо, тими працівниками, які працюють в FBI. В нас СБУ там за 40 тисяч людей на там 30 мільйонів населення. Вони створюють корупцію, вони створюють, скажімо, чому? Бо їм треба їсти, їм треба кормитися, вони дивляться, а той так живе, а той на тому їздить, а чого я не можу? І вони починають, скажімо, кришувати бізнеси, вони починають, скажімо, кришувати землі, вони починають кришувати ліс, вони починають, ну, влазити туди в ті речі, вони покликані, ну, я говорю за Службу безпеки, наприклад, ну, я деталі не буду говорити. Вони покликані, скажімо, захищати безпеку України, а вони роблять саме більший хаос. Силові структури наші, вони роблять саме більший хаос. Вони є місцем, де розводиться найбільше преступності. Чому? Бо держава їх кришує. Бо він собі зробив те, що він зробив, і з нього ніякого спросу немає. Суддя собі взяв взятку, там, ну це ж з МСЕКа, ну, опять-таки, на слуху, вона, скажімо, вона спалилася на гарячому, а її до сих пір ще не звільнили, вже пройшло 3 місяці. Вона на своїй посаді, вона там буде, скажімо, там її будуть судити, але вона займає свою посаду. І хтось інший вже не може зайняти її посаду, буде виконуючи обов'язки. Чому? Бо закони всі так зроблені, щоб захистити саму імперію. І нема такого, що, скажімо, ця людина, вона має поплатитися всім, вона має стати перед правосуддям. І чому? Бо рука руку миє, бо вони всі так зв'язані. І тепер, і воно ніколи не має ніякого рішення, окрім, поки не приходить церква і не починає говорити, ні, так більше не буде, смоковниця, ти засохнеш. І це єдина сила, найбільша сила, яка може зупинити оцей весь рух, оцей розложення цього, скажімо, зла, воно може статися тільки через пророче слово, яке вивільняє церква проти цього зла.
Добре. Значить, церква теж має мати таку позицію, що ми це не робимо і ми в цьому участі не беремо.
Звичайно, звичайно.
Бо часто не так буває.
Ну, ми відповідаємо за себе. Ми не можемо відповідати за всі церкви, за всіх віруючих, але ми можемо відповідати за себе точно.
Добре. За структуру все зрозуміло, то є там темрява, вона прогнивша, є світло. І щоб нам яскраво світити, хочу запитати вас, ну, якщо навіть так сталося, що люди там дають ці подачки або подяки заносять серед християн, християнський світ, що ви їм можете сказати? Перестати це робити чи як від цього звільнитися?
Ну, звичайно, скажімо, це має бути особисте рішення кожної людини. Це має просто прийти усвідомлення. І я вірю, що ми узаконимо це на нормальному рівні, що той, хто бере взятку, і той, хто дає взятку, мають однаково мати відповідальність. Це так, як це працює в Америці. Дай поліцейському, він тебе зупинив на швидкість, і дай йому взятку. То поліцейський, він тебе відразу надіне кайданки, і ти підеш відповідати перед державою за попитку дати взятку должностному лицу. Поки в нас нема такого закону, що будуть карати того, хто дає взятку, і того, хто бере взятку. Це, скажімо, на бумагах він є, але на самом деле сьогодні можна було б все змінити дуже швидко, якби було вольове рішення у тих людей, хто за це має відповідати.
А що поганого в тому, що людина дасть взятку, я маю на увазі для християн? Хіба Бог там почне їх менше любити, чи це за собою якісь наслідки тягне?
Ні, Бог не перестане їх любити, і вони не втратять своє небо від того, що вони, скажімо, дали взятку, але вони тим самим дозволяють царству темряви продовжувати існувати.
А наслідки якісь за це приходять, не знаєте?
Ну, жнива приходять, звичайно. Якщо ти учасник злих діл, то ти будеш пожинати ці злі діла. Як? Життям в такій країні, воно буде продовжуватися, твої діти будуть жити в такій же самій схемі. Тобто це наслідки того, що ти сам не захотів сьогодні, ну, скажімо, ну, боротися і противостояти цьому виклику. Тобто це наслідки, твої діти будуть так жити, ти будеш продовжувати так жити, ти будеш постійно ходити і думати, як вирішити це питання. Ось поїхали люди там до Європи, поїхали до Америки під час війни, більше 10 мільйонів у нас, скажімо, там, біженців, які виїхали з України. Якось же вони там живуть, якось же вони вирішують ці питання. І люди, ти запитуєш, а як ви там можете жити? А, ну, не треба давати взятку, нічого. Да, геть по-другому. А чи не можемо ми тут так жити? Можемо, але так звикли. То давайте міняти. Якщо ми хочемо змінити країну, то починаємо кожен із себе, і це все стане на свої місця.
Повністю з вами погоджуюсь і на своєму досвіді можу підтвердити, що життя без взяток, воно існує, але воно буває складніше, ніж ти думаєш. Особливо в студентські часи це просто, ну, можливо, якби я мала гроші, то я би їх давала, знаєте, а коли ти не маєш зайвих грошей, то мусиш вчитися. І було дуже багато теж викладачів, які цим користувалися, тим, що ти там перший курс, ти нічого не знаєш, як все налаштовано. Я пам'ятаю, як я казала, я вам нічого не дам. І розказувала, отримувала оцінки, боролася, але, слава Богу, все закінчилось добре. Тому студенти, батьки, всі, хто мають гроші, не піддавайтесь цій спокусі, а краще використайте свої гроші на якісь добрі діла.
Так і є.
Ви маєте ще щось додати?
Я благословляю, будь сміливим, вірним і дозволить Духу Божому тримати вас всередині той правдивий стержень, через який ви впливаєте на обставини, не обставини покоряють вас собі.
Дякую, що поділились теж своїм досвідом про школу. Це дуже цікаво, бо можна багато говорити, а насправді найцінніший – це практичний досвід. Якщо у вас будуть ще питання, можете нам задавати в коментарі. До побачення.
Дякую вам, благословіння.